Доброго дня, мене звати Олег, я військовий. Отримав мінно-вибухову травму під Сіверськом під час мінометного обстрілу. Тяжка черепно-мозгова травма, внаслідок чого порушилась ходьба, не зміг ходити, ліва рука не рухалася. Спочатку попав на реабілітацію в поліклініку «Оберіг» місто Київ. Зараз знаходжусь в Західному реабілітаційно-спортивному центрі на реабілітації. Зараз працюємо над покращенням ходьби, зміцненням всіх м'язів ніг, туловища, рук. Все мені тут подобається. Індивідуальний підхід до кожного військового. Програми дуже гарні, насичені. Також є басейн, де я вперше після поранення зміг сам навчився плавати. Дякую всім інструкторам Західного реабілітаційному центру за те, що вони допомагають військовим під час поранення відновлюватися і набувати здоров'я.
Олег приїхав до нас з наслідками доволі тяжкої черепно-мозкової травми, маючи дуже такий виражений дефіцит на ліву половину тіла. Основним запитом його було відновлення і вдосконалення навичок ходьби. Також ми виявили, що він має доволі високий ризик падіння, з чим, власне, і направили всю роботу з фізичної терапії. За час перебування Олега у нас тут нам вдалося доволі успішно досягти змін в ходьбі, збільшити її незалежність, самостійність, покращити витривалість, зменшити ризик падіння, перевести Олега з допоміжного засобу чотирьохопорної палички на одноопорну паличку. І окрім навичок відновлення ходьби, Олег вперше після поранення у нас почав самостійно плавати. Дякуємо вам за підтримку, за допомогу і всій нашій команді за професіоналізм і відданість своїй справі.
Щиро дякую клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходити реабілітацію після поранення в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. Щиро дякую. Разом до перемоги!